А тепер показую дійсно легкий спосіб перенесення файлів з мобільного пристрою на комп'ютер. В коментарях неодноразово рекомендували LocalSend. Переходимо на їхній сайт, дивимося так: обмінюйтесь файлами з пристроями поблизу. Безплатний з відкритим вихідним кодом, кросплатформний. Завантажуємо його. У мене це Windows. І встановлюємо. Вибираємо мову, місце встановлення. Створюємо ярлик на робочому столі. Встановити. І все, програма готова до використання. Магія якась. Переходимо в налаштування, подивимося, що тут є. Зміна теми, кольору, мови, згортати в системний трей, автозапуск, анімація. Зберігатиметься воно в папку завантаження. Вибираємо режим отримання і переходимо до мобільного телефону. На мобільному відкриваємо той же сайт, клікаємо «Завантажити». У мене iOS. Переходжу в Web Store і завантажую його. У мене воно вже інстальовано. Я хочу надіслати файли, тому я вибираю «Надіслати». І наш комп'ютер вже знайшло Pineapple. Можемо його додати в вибране, підтвердити. Зверху в меню показано, що ми можемо відправити. Це медіа, текст, файл, папка. Я виберу медіа. Вибираю файли, які я хочу відправити, і підтвердити. Тут можемо переглянути їх ще раз і клікаємо по нашому комп'ютеру. На комп'ютер прийшло сповіщення, що ми хочемо надіслати 7 файлів. Приймаємо. Все виконано. Переходимо в папку завантаження. І, як бачимо, всі файли у нас збереглися на комп'ютер. Це дійсно простий спосіб для передачі файлів. Дякую вам за коментарі, підписуйтеся, в моєму телеграмі багато чого цікавого, адресу знайдете у шапці профілю. Пока.